Вітаю вас на каналі Оксамитові Петлі, і з вами я, Оксана. Ось і прийшов двадцять шостий рік для нас, українців, такий же тяжкий, як і попередній, тому що шалений сусід не дає нам спокою, щодня трапляються трагедії. Сьогодні не виключення, така трагедія трапилася сьогодні в нашій громаді. Шахед залетів в житловий будинок і загинула молода родина. Дівчинка залишилася живою, бо квартира двохповерхова. І батьки були на другому поверсі квартири, загинули і чоловік, і дружина. Дуже тяжко це все усвідомлювати, це зовсім рядом біля нас чула цей вибух, це буквально кілометр десь звідси. Дуже страшна ніч сьогодні була в нас, просто це все гуділо, вибухало. Таке біда, біда велика трапилася. Таке дуже тяжке наше життя. Ми ще всі намагаємося щось контролювати, абсолютно те, що не в наших руках. Ми боїмося за майбутнє, яке ще не настало. Ми хвилюємося за, люд... за минуле, яке ми вже не можемо змінити, втрачаємо більшу частину життя на те, що не можемо змінити. Ми себе виснажуємо, замість того, щоб зосередитися на тому, що вже наше, нам треба абсолютно якось гуртуватися, не хвилюватися за людей, які навіть не помічають наших зусиль, оточити себе тими людьми, які з вами на одній хвилі. Тим людям не потрібно доносити якесь очевидне, ваше спілкування буде набагато приємніше, зрозуміліше один одному, не будете хвилюватися. І контролювати потрібно тільки себе. Себе не потрібно, не потрібно, як вам сказати, не потрібно ображатися, більше радіти життю і більше треба вірити в себе. І робити якісь посильні кроки в межах того, що ми можемо зробити. Те, що відбулося, те, що там відбувається, воно дуже страшне і дуже несправедливе, але це все не наша провина, нам не потрібно забувати, хто винен. І не потрібно до того всього, що вже сталося, до того болю додавати ще й руйнівні висновки про себе і про майбутнє. Давайте будемо робити посильні кроки в межах того, що ми можемо зробити. Не вийшла я в ефір, вже мала вийти як мінімум два тижні. Я теж захворіла на грип, не тільки я, вся моя родина, просто вся сім'я звалилася. Грип А підтверджений в нас був з З ускладненнями ми всі перехворіли. Ще вибачте за мій голос. Мені здається, що і голос такий <coughs> весь час хочеться кашляти. Буду намагатися якось зняти відео, тому що в мене є декілька готових робіт, є процес, який я майже закінчую. І буквально недавно я отримала подарунок від однієї з моїх підписниць. Мені дуже приємно, я по життю така альтруїстка, люблю тільки всім допомагати, навіть не вмію отримувати подарунки. Для мене це просто сюрприз був, що абсолютно незнайома людина мені вирішила зробити подарунок. Зараз ми про це і поговоримо. Вже готовий мій светр. Мій светр з дундаги. Так, не знаю навіть, як вам його показати. Я зараз ставлю невеличке відео і фотографії. Це зараз я говорю, мабуть, в цей момент я їх поставлю. Погляньте, як він виглядає на манекені. Я думаю, на манекені теж непогано показати. Ну, давайте ще ось так вам його покажу. Зараз я трішечки вам ближче до екрану. Так, для тих, хто вперше <laughs> бачить цю дундагу, скажу, що я купила три пасмочки. Три пасмочки було чотириста сорок вісім грам. На цей светр в мене пішло двісті тридцять сім грам і сто сімдесят п'ять грам у мене залишилося. Що я хочу сказати вам про... Мені дуже багато писали, що це не та дундага, абсолютно не та дундага, що ви там розказуєте, це меринос. Чекайте, дундага, фабрика дундаги, я вже вам говорила, випускає декілька видів дундаги. Чиста вовна, чиста вовна, це чотириста сорок метрів на сто грам. Вовна з мериносом, там де сімдесят вовни, тридцять мериносів. Є твід, там де вісімдесят готланд, двадцять вовна. Вона є шість один, шість два різних видів. Є дундага меринос. Це меринос німецьких овець. І будь-яка сировина, чи чиста вовна, чи мериносова вовна, це вся сировина звозиться на фабрику Дундагу. Чистий сирець, а там уже дундага обробляє цю пряжу. І неважливо, чи вона з Німеччини привезена, чи це чисто їхня місцева вовна. Зараз вже не випускають скільки багато цієї пряжі, що, мабуть, їхньої вовни вже їм і не вистачає. Абсолютно вся обробка робиться там із сировини. Тому як вона оброблена? І, звичайно, на вигляд кожна з них різна. Це теж дундага. Дундага, я її показувала, як я її прала. Можливо, не потрібно було так багато раз прати її, але я все-таки Як вам послухала навіть рекомендації самих працівників цієї фабрики, які говорять, що перед в'язанням її потрібно випрати. Зараз е, я вже показувала візерунок, яким в'язала цей светр. Зараз я його зніму з манекена. Манекен чорний, я підтягла білу футболочку для того, щоб краще було видно. Ой, зараз я зніму, покажу вам, може, так ближче цього светра. Подивіться на ці всі переходи. Зараз я розкажу, як я його в'язала. Зараз поставлю вам цей візерунок, яким я в'язала. Я тут рахувала кольори, рахувала кольори дуже багато, він не один не повторюється. От з самого низу, оцей і оцей, це навіть теж різні кольори. Далі тут пішов сірий, за сірим такий меланжевий, е, блакитний і мав бути ще жовтий. Ну, в мене не вистачило самого светра, я зараз покажу, які в мене клубочки залишилися. Ось такі в мене лишилися. Ось так, дивіться, я покажу три таких клубочки. І один ось такий. Я їх розматувала для того, щоб в мене вийшли однакові рукава. У мене рукав вийшов такий же, як і комір. Бачите, вони такі майже однакові. Я вже намагалась підібрати, і для того, щоб були оці секції такі широкі, я в'язала з двох клубків. Зараз я вам розкажу. Ось дивіться, я тут зробила боковий такий імітація бокового шовчика. Тут просто дві виворотні петелечки. І в мене два клубочки були ось тут. І коли я прив'язала одним клубочком до цієї частини, я їх перехрещувала і починала другим. Через це в мене секції вийшли такі великі, розтягнуті. В процесі в'язання я вже думала, може не потрібно було, можна було більш смугастик зробити, тоді б я використала всі кольори. Але я в'язала цією пряжею вперше, через це я, е- <coughs> пробачте, взагалі не знала, як вона себе поведе. Що сказати про кусючість? Трішечки є, але в мене донька вже одного разу одягла його. Я їй нічого не сказала, що ця пряжа кусюча. Вона піддягла біленький такий футболочку таку одягла. Нічого, вона мені не сказала, що вона кусається. Ну, я вам скажу, моя старша донька ще не дуже така примхлива, в неї таке тіло, це менше, більш така алергію має на шерсть. Якщо якась десь така шерсть в неї, ще не знаю, як вона сприйме цей светр, як, як їй. Але він таки вийшов, ну як вам сказати, він на чисту шерсть і справді мало схожий. І на меринос не схожий. Ви подивіться, вона така, як, як мохеровий він. Такий пушечок розкрився. Деякі не перуть дундагу до того, як не зв'яжуть светр. Кажуть, коли зв'яжеш із серця такого невипраного, а тоді, коли випираєш, вона більш сцепка краще, краще це. Але в процесі носки, я думаю, буде пратися і е, Буде, я не знаю, може якось змінюватися сам вигляд. Я навпаки хотіла підваляти, я попрала і в пральній машині, але вона не підвалялася. Температуру я поставила тридцять градусів, вісімсот обертів. Нічого не змінилося. Так, набрала я наперед і спинку сто сорок і сто тридцять п'ять петель. Зв'язала резиночкою, таку чималеньку резиночку. Спинку я зв'язала на декілька сантиметрів довшу. Бачите? Тут зробила такий, як вам сказати, перехрестила, бачите, заклала дві петельки наперед і з'єднала, тоді вже в'язала по колу. Зв'язала я, так, зараз вам скажу, я здесь записала, довжина светра мого шістдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят п'ять. Як я в'язала? Зробила виточки розсіяні декілька. Азіатський росток я зробила, тому що я в'язала знизу. Нахил плеча зробила, поглиблення по горловинки і переду, і спинки. Зробила поглиблення. І, і все. Це такі основні, більш нічого такого я ніяких методик не застосовувала. Я, як вам сказати, я ніколи не вписуюся в якісь такі правила, я завжди <laughs> якась трохи інша. Не в'яжу так, як хтось сказав, що так потрібно в'язати. Можливо, через це я й не купую майстер-класи. Мені хочеться в'язати так, як, ну, як мені зараз прийшло на розум, як захотілося, яка мені думка прийшла. Я завжди, як би мовити, слухаю себе. Для мене саме головний такий критерій – я сама. Але не є я такою впертою, я не вважаю себе таким аж великим майстром, я завжди вчуся нових методик, нових технологій, якісь нові набори петель, якісь нові закриття петель. Це все я вчусь, але я в'яжу будь-яку річ так, як я собі надумалася, а не так, як там хтось сказав. Дуже багато моделей я беру з Пінтереста, але я абсолютно не, не, не приглядаюсь, як там набрані петлі, яким способом, чи італійським, чи, чи просто саме звичайним довгий хвіст, чи німецький той витий спосіб. Я ці всі способи знаю, різними набираю, але не знаю, хто сказав, що так потрібно, якось особливо, до речі, це, це помічаємо тільки ми, в'язальниці. У мене, наприклад, <laughs> мої дівчата дуже смішні, якби ви бачите мій светр на одну сторону, на іншу, у мене вони абсолютно, от бачите, я можу вивернути, у мене ніде немає жодного хвостика, тому що вони можуть навіть на виворіт одягти, а потім ще кричать на мене: мама, це тільки ти помічаєш, де, де лице, де виворіт. Ну, це дуже смішно, знаєте, і вони точно не помітять, яким способом я набрала петлі. Чи, <laughs> чи італійським, чи самим звичайним. <laughs> Тому Тому, скажімо так, це ці такі моменти більш для нас в'язальниць. І якщо десь я щось зв'язала не так, щось в мене, ну, вийшло не так, я собі абсолютно пробачаю. Я розпускаю цю річ, і навіть собі мені, ну як, не страшно, я собі розпустила і зв'язала знову так, як я хотіла. Ну, що ще вам сказати про цей светр? Скажіть ви мені, як він вам? Задайте питання, може, щось вас цікавить з приводу цього светра. Непоганий, мені дуже сподобався, він на вигляд дуже такий легенький, я навіть не можу вам сказати. Він такий, от, знаєте, відчувається от просто от таку назву непогана є, сухе тепло. От оце сухе тепло, це якраз про цей светр. Він дуже легенький. Коли його переш і виймаєш, і стекла вода, він вже легкий, він не набирає отак води, знаєте, він висихає абсолютно е, на рушничку за ніч він вже сухий. Після того, як ви його віджали, наприклад, в полотенечку розстелили, і він за ніч вже, вже сухий. Так, ось такий в мене светр вийшов. Одна річ в мене готова. Так, зараз я поставлю його десь сюди. Другий светр, який я в'яжу з Кауні, трішки в мене на паузі. Я не така, як вам сказати, не, не дуже багато процесів зразу в'яжу, тому що мене це відволікає, я не можу так, мене потім воно залишається і залишиться на роки. Я краще декілька так процесів, буду їх пошвидше рухати, <laughs> бо, бо залишу і буде біда. Так, тут я розпочала, бачите, підбирати нові візерунки. Хочу такі, знаєте, як є колор-блоки, а у мене будуть блоки з різних візерунків. Я собі дуже довго думала, не хочу в'язати просто так наобум, хочу цей светр уже більш детально обдумати там різні моменти, як я буду його в'язати. Через це я підбирала візерунок дуже довго. Ось я підібрала, зараз я вам покажу, чи буде вам видно. Ось такий от, він такий ем, теж на лицьовому фоні рельєфний. Ось. І нарешті я підібрала те, що я хотіла. Мені цей візерунок подобається. І буду тепер продовжувати. Не дуже багато, бачите, я пров'язала ось такий шматочок. Переходи теж тут дуже гарні. Хто не дивився, дивиться вперше. Це Кауні. Кауні фестиваль. Пряжа теж дуже гарна. Дуже мені подобається з цієї пряжі в'язати. Не пряжа, а просто казка.
Так, що, про що хочу поговорити ще? Я недавно у мене після Нового року вже вийшли відео з моїми наборами спиць. Дуже багато там і коментарів, і всяких там запитань мені задавали. Я розповідала про свої спиці, про свої вподобання, про свої там, хто хоче, можете подивитися. І ось одна дівчина з Нікополя, Віолета Головко, <laughs> почула, що я сказала, що хочу спробувати спиці хая-хая. А в неї вони десь, вона купила собі такий набір, і вона просто ним не користувалася. Їй так лягло до душі, вона вирішила мені відправити такі спиці. Я навіть не очікувала, мені дуже приємно, і мало того, вона мені <laughs> ну, майже пів набору відправила. Вона, вона мені, до речі, написала, що вона відправляє мені два і п'ять, два двадцять п'ять, тоненькі, каже, вони дуже гострі, я ними не в'яжу, і я вам відправлю. Я думала, вона мені відправить дві пари тільки цих спиць, але вона мені, не уявляєте, вона відправила мені, зараз я вам покажу, два двадцять п'ять, два і п'ять. Дивіться, які гостренькі. Хая-хая, я дуже обожнюю гострі спиці. Для мене вони нічого не колють, це найгостріші оці е, шарп. І на моє диво, я дивлюся посилочку, а там ще дві пари спиць. Трієчка і, зараз я вам скажу, трієчка і три двадцять п'ять. Ні, і два сімдесят п'ять. І два сімдесят п'ять ще вкорочені. І мало того, до них іще й дві волосіння. Уявляєте, ще й шоколадку мені поклала, мені дуже приємно. Віолета, я вам дуже вдячна. Я навіть не знала, як реагувати на це. Я замовила свої сестрички. У мене сестричка робить різні солодощі. Я зараз вам поставлю тут її, що вона робить. І я попросила її, щоб вона мені зготувала маршмеллоу і зефірки такі в вигляді тюльпанчиків. І я відправила Віолеті теж такий солоденький подаруночок. <laughs> Вона мені вже й зворотньо написала, поклала в таку <laughs> коробочку вже клубочки з ниточками. Дуже вдячна, мені дуже приємно. Таке от трапляється. Я бачила, що деяким там блогерам присилають якісь подарунки. Я навіть не очікувала, що такий шикарний подарунок я отримаю. Дуже добре мати таку сестричку, яка так смачно готує, тому що ми завжди до кави маємо щось таке смачненьке. Зефір вона робить тільки з натуральних інгредієнтів. Вона має дві величезні морозильні камери, де вона збирає різні фрукти такі на сезон. Вона вирощує сама і малину, і полуницю, і ожину, і яблука в неї свої в саду, і свого, вона все це готує із свого. Це дуже смачно, я вам навіть не можу передати. Переходьте до неї на інстаграм, подивіться, що вона виробляє. Вона робить навіть такі е, чашечки шоколадні із м'якого шоколаду, із такого звичайного чорного молочного шоколаду. І ці чашечки наповнює різними е, корисними смаколиками. Вона, до речі, дуже така в мене теж талановита, оця кофтинка, вона, це французька така оця кофточка, вона зв'язала її для себе з кідмохеру, колір дуже гарний, такий електрик, це кідмохер на шовку, але вона дуже маленького зросту, і після прання ця кофтиночка трішки витягнулась, то мені пощастило, вона <laughs> подарувала її мені, і хоч я й сама в'яжу, але вона з задоволенням подарувала мені, тепер я маю таку гарну теплу кофтиночку. Так, про це ми поговорили. Тепер давайте перейдемо до ще однієї моєї роботи. Я вам минулий раз показувала, що в'яжу таку спідничку. Ця спідничка зв'язана для онучки. Я вже забрала, вона в садочок уже носила цю, тому що я зв'язала ще до Нового року. Але я подивилася методом Helix, до речі, я зв'язала такі смужечки. Ці два кольори, зараз я вам покажу, які це кольори. Гарно вийшла спідничка. І я вирішила зв'язати до неї кофтиночку. Ще вона не закінчена, через те, що я хворіла, я не закінчила, ще рукава потрібно дов'язати і довжину. Це покажу, як це все буде виглядати приблизно. Ось так. Кофтиночка, ще потрібно довжину і рукавів, і самої кофтинки. Непогана така, я вам зараз покажу, яка це пряжа. Це пряжа Lana Gold. Це колір чотириста шістдесят шостий, а це шістсот вісімдесятий. Це такий медовий, а це бежевий. Темний беж, ну, він дуже схожий, бачите, такий на каву з молочком. Колір дуже гарний і пряжа непогана, не міняється якість, до речі, цієї пряжі. Вона така бюджетна і на дитячі речі, на такі речі, які, ну, не, не багато років ти собі в'яжеш. Після прання, ви подивіться, яка вона м'якенька, дуже гарно драпірується і дуже тепленька. Тепленька для дитячі речі, просто чудо. Пряжа ця незмінна. Я дуже люблю з неї в'язати дітям. Десь якісь такі розхідні, ритузики, світерки, все воно в'яжеться. Не знаю, як ця рюшечка ще буде після прання, спробую її ще, може, потрібно прихватити буде в деяких місцях. Ще вона не випрана, ця кофтинка не випрана. Не знаю, подобається вам таке чи ні. Зв'язала я росточок і регланчиком. Така лінія реглана непогана, подивіться. Це е, з двох петелечок в'язала три. Беру дві петелечки, так як зірочки в'яжу, знаєте, петля, накид, петля. І, і рядом так само. І виходить така лінія реглана дуже симпатична. Ось на більшому покажу.
Десь таке, на п'ять рочків я в'язала, лінія реглана п'ятнадцять сантиметрів. Рукавчик не широкий, я взяла на, тут на реглан менше, а сюди ширше. Я люблю так. Кофтинка вийшла така трішечки бахматенька, а вузенький рукавчик. Це такий мій стиль. Така кофтиночка, думаю, до наступного разу я вже себе почуваю трішечки краще, хоч кашель піддушує, але вже я потроху щось в'яжу і читаю. Так, що ще вам хочу сказати? Я не є такою, знаєте, впертою, що ні, ніколи і нічого не спробую, хоча інколи таке буває. Знаєте, коли я бачила ось оці такі шнурочки, я думала, навіщо вони, якщо можна затягнути волосінь, застопорити їх стоперами, і все, і не потрібно ці шнурочки купувати. Але, думаю, замовлю, на тему замовила, дивіться, як гарно воно в коробочці продається, тут не знаю, скільки метрів такого шнурочка, навіть є такі оці, які блокують, ну не знаю, чи вони будуть потрібні. Боже, як це зручно, як це зручно переодягати на спицю, просто одягнув, шух, перетягнув, і не треба передзьобувати ем, на голочку, набирати на спицю. Це просто чудо. Хто ще таку штучку собі не купив, купуйте, дівчата, обов'язково. Вирішила себе ще трішечки розрадити, купила собі. У мене був такий чохол на телефон. Не знаю, знали ви чи ні, що можна такі от цікаві для нас в'язальниць, тематичні чохли. І замовила ще собі такий світленький. Може, хто навіть і не знав, що такі чохли продаються, то <laughs> будете знати, що такі можна купити. Прекрасний чохольчик на телефон. Так, що ще? Ще маю дві готові роботи, дві пари шкарпеток. Зв'язала, донька попросила на подарунок зв'язати. Я зв'язала їх ще зразу після Нового року і вже віддала, тому зняла відео. Зараз я включу і просто подивитися, вже підзняти відео цих шкарпеток, які я зв'язала. Сезон шкарпеток не закінчується, продовжую шкарпетки <laughs> в'язати я. Закінчила ось дві пари шкарпеток на подарунок. Так, це Alize Wool Time колір нуль один. Набирала я сорок вісім петель, нав'язала на спицях номер три, нерегулярною резиночкою три на один. Далі все дуже просто, звичайна французька п'ятка з клином підйому і стрічкове закриття. В'язала трішечки щільніше, ніж я завжди в'яжу, так не властиво мені щільненько, але після В Т О все рівно вони м'якенькі, пряжа так розпушилась гарненько, закрила таки між петельками цей простір. Шкарпетки вийшли дуже гарні. Не знаю, сказала вам чи ні, це тридцять сім тридцять вісім розмір. Такі вийшли в мене шкарпеточки. Так, друга пара.
В'язала з Alize, ой, не Alize, YarnArt Forza Forever, колір двадцять сім нуль два. Такі сіренькі, ниточка дуже тоненька, мені потрібно було зв'язати швидко, тому я додала газал. Газал Super Kid Mohair, тут в п'ятдесяти грамах двісті тридцять сім метрів. Я в'язала, вже показувала цю пряжу, це я в'язала павутиночку, колір шістдесят чотири чотириста тридцять три, шістсот сорок чотири тридцять три, кому цікаво. Так, і додала сюди тоненьку ниточку кідмохера, вийшли просто чудові. Цей сірий колір трішечки так згладив оці яскраві переходи, тому що це шкарпетки чоловічі. Дуже розпушились після прання, дуже гарні вийшли. Набирала я п'ятдесят шість петель, в'язала теж на спицях номер три. І так само клин підйому, звичайна французька п'ятка, стрічкове закриття, шкарпеточки вийшли дуже гарні, але що мені не сподобалося, що дуже е, зафарбувалася вода від кольору пряжі. Прям була, ну, такого ж кольору, як і самі шкарпетки. Звичайно, відіпрались вони, двічі я попрала, вода стала чиста, але не знаю, чому так ця пряжа віддала колір. Ну, прям, прям дуже сильно. А так шкарпетки дуже чудові, з кідмохером це просто казка, це просто моє відкриття, додавання кідмохеру в шкарпетки. Дуже гарно.
Ну що, мої паняночки, буду закінчувати. Трішечки мене кашель піддушує, тяжко мені говорити. Від... Сьогодні розпочала я таку цікаву, для мене цікаву тему. Я розповіла, як в'яжу я, що я не дотримуюсь абсолютно ніяких правил, хоча і люблю нові технології, але мої речі більш виглядають як хендмейд, а не як магазинна річ. Як в'яжете ви, мені цікаво. Так, як хочете, чи тільки по правилах. Мені дуже буде цікаво дізнатися вашу думку. А зараз хочу побажати вам миру, злагоди, терпіння і бережімо себе всі, тому що нам ще з вами перемогу святкувати.